Вітаю! Вишивальний канал «Хоббі Хрестиком», я Світлана, і сьогодні я покажу розпаковку свого нового набору від Dimensions «Маяк на світанку». Шановні, я зняла раніше це відео і вже б вам його показала, але вийшла така погана зйомка, що я вирішила її все-таки не показувати, а зняти заново. Покажу лише маленький фрагмент, як я розпаковувала з самого початку. Тому що весь процес я переложила в отаку свою нову розовеньку папочку. Я завжди буду пам'ятати, що він тут, вона в мене лише одна така. Також я вже вдягнула, розмітила і обметала канву і вдягнула на п'яличка теж на нові. Спочатку, коли я спробувала, взяла конгрес, великий шматок, куплений свій, 1 метр, і з краю почала вдягати оці п'яличка, то мені зовсім не сподобалося, ніби конгрес страмін зовсім з них вилазив, висовувався, ніякої натяжки не було. А тепер, коли вдягнула оцю роботу, то, звичайно, не така барабанна натяжка, як мені б хотілося, але хороша натяжка. Можна буде вишивати, можна підтягнути, якщо що. Говорять дівчата, що коли на пружині п'яличка, то найкраща натяжка. А це не на пружині, а отак я бачила у Наталі такі п'яличка, вона вишиває декілька днів з вишивкою на таких п'яличках. Ще я хочу собі придбати такі ж п'яличка на пружинки і побачити, тому що говорять, спробувати повишивати, тому що говорять, там барабанна натяжка найкраща, яка тільки може бути. Дуже б мені хотілося, хоч одненькі, але це не зараз буде. Канва 18-го каунту, і вона не біла, не знаю, який колір. В інструкції десь написано, була одна голочка. Це я ще одну поклала тут.
Розмітку зробила від середини, так як і було вказано, почала. Склала в четверо тканинку і розмітила все. Папочка двійна, ось сюди я кладу отак наборчик, тому що сюди він все одно повністю не вміщається і кнопочка не закривається. Навіщо? А сюди я поклала прев'ю, схему і інструкції. У мене давно у скріншотах фотографія цієї схеми. Вона мені дуже подобається. Я іноді переглядаю свої скріншоти, там в основному і є схеми. Не всі фотографії зі схемами, але в основному і схеми, ті, які мені найбільше подобаються. Щось руки трусяться, нерви. Так, тут нічого немає. Ось тут написано Фобрі Г. Інчина. Ну, я не знаю, я дописи зустрічала у Фейсбуці, що вже хтось питав, чому, чи це підробка, то дівчата говорять, що ні, не знаю. Мені здається, що не підробка. Не хочеться вірити, що підробка. Буду думати, що це оригінал. Кортінг, ліст. Я не буду витрачати час зараз на це все, на ці інструкції. Тут жодного українського слова нема, чи ще якогось зрозумілого, але отут показується, як вишивати. Хрестик, так, напівхрестик, це, я так зрозуміла, виворіт. Напівхрестик, і це виворіт, бекстіч, Ну, бекстіч це мені треба. А це що? Ага, французький вузлик. Як вишивати французький вузлик, невелике уявлення я маю, тому що в мене є журнал, є книга, як вишивати стрічками. Я колись пробувала, пробувала і вишивати, і просто робити квіти. То французький вузлик, у мене там є схеми, як робила, стрічками я його робила. Може, він і не буде у мене такий гарний, як повинен бути на першій роботі, але все одно то буде французький вузлик, а не щось таке зовсім незрозуміло що. Gold Collection. Угу. Petites. Угу. Обметати я обметала, навіть надійніше, як тут показано. Що тут він мене не видно, я купила оцей набір блогера, а він розрахований на те, дівчата, оці набори китайські, які продаються, вони розраховані на те, щоб знімати вас в лице, а не те, що ви знімаєте руками. Тому частину того, що на екрані, мені не видно. Її закриває тримач телефону. А якщо навпаки покласти тримач телефону, телефон зверху на тримач і вигнути його вверх, сам тримач опускається все одно вниз, розгинається, він не тримає. Розрахований він трохи на інше, ніж оце, що я знімаю. З центру показано, що вишивати. А, це як центр знаходити, це все я так і зробила, хоча з центру я ніколи не вишиваю і вишивати не буду, просто почала робити розмітку з центру. Це що? З нитками, так? Угу. Якщо вузли є, розв'язати. Отак вишивати. Це кріпитися, а це розрізати ниточки, мабуть, вони там довгі. Ой, тут навіть показано, як оформити її. Ой, як класно. Як її оформити, ви дивіться, в багет.
Оце для мене корисно. Я роздивлюся, я якось і не звернула уваги, коли перший раз розглядала. Схему не показувати. Ну, що я можу сказати про схему? Поки я ще не вишивала, не знаю, такі цікаві значки. Ось десь тут є буква І. І. <laughs> З нахилом. Все чітко промальовано. Я не знаю, не роздивлялася так іще, чи є схожі значки, але оце бачу все хрестиком, потім напівхрест, це ж бекстіч і французький вузлик. Ага, є на схемі, значить, не прошиті кліточки, не прошиті клітинки, наскільки я розумію. Інститут. <laughs> Я англійський не вчила, я вчила французький, а потім, коли молодший син вчився в школі, старший якось і не пам'ятаю, а молодший, коли вчився, то я вчила німецький <laughs> ночами. Фабрик. Можливо, залишати так. Англійський я не знаю зовсім. Але я і той, який вчила в школі, і той, який вчила з дитиною в школі, я вже нічого не пам'ятаю все одно. Кольор. Комбіновані. Це, я так зрозуміла, бленди. Ось, отут три бленди є. Лише три. Лише три. Здається, я все показала, але мені так подобається, що тут показано, як оформляти в багет. Можна самі оформити, бо я до цього зовсім без рука, а маленькі ж роботи можна самі оформляти. Купити рамочку десь. І ниточки. Ниточки отакі різнобарвні, різнокольорові, дуже гарні. І для мене Dimensions це щось нове, вже дуже цікаво мені. Дві палеточки отаких.
Отак зроблені. Можливо, з них можна буде і робити, і вишивати з них можна. Може, можна буде палетки для вишивання з них же і зробити. Не знаю. Дві ниточки надто довгі, їх і справді треба розрізати. Метрові, так? На кінчиках все обрізано, немає тут ніде, щоб петля була, щоб зігнуті і назад. Ні, вони всі, здається, мені метрові. Але дуже такі різнобарвні. Щось тут понаписано, не знаю що. Нічого не можу з цим розібратися, ніяк не можу цього зрозуміти. Але коли я така сяду вишивати, або як сильно захочу вишивати, <clears throat> то я якось якимось чином розберуся. Може, в когось щось спитаю. Мені цікаво оце. Що за цим? Оце отак відклеювати його, так? Там поролончик є, чи може так витягувати? А я не знаю, що за цим робити, і боюся зіпсувати. Дорогі шановні, ви мені, будь ласка, підписниці і нові, хто дивиться, ви мені скажіть, що робити з оцими палеточками? Оце відклеїти ж, так? Чи може просто треба ниточку так і відрізати, взяти? Ні-ні. Оце я зовсім не знаю, що робити. Може, там в інструкції щось є написано з цього приводу. Ну, написано я не розберуся, а може є щось там намальовано, показано. Оце і все. Набір мені дуже подобається, дуже-дуже-дуже подобається. Коли прийшов набір, я його ще не відкривала. Так оця канва, вона мені ніби аж така приємна, така гарна.
Через упаковочку була, а потім і сама картинка. І взагалі для мене загадково, хто не вишивав із вишивальниць Dimensions і кому він не подобається. Мені здається, що мало кому він не подобається і мало хто його не вишивав. І прийшла моя черга, я теж спробую, але я ж так вишиваю, я вишиваю в основному свої багатоколірки по черзі, як там вони випадуть, а маленький процес один беру. І то зараз я не вишиваю маленький процес, тому що у мене іде організація моїх майбутніх стартів. Я ще там дороблюю бобінки до них. Сьогодні вранці я перемотувала іще муліне, а це все забирає час. Буду ще докуповувати і муліне, і бобінки, і, мабуть, ще й голочки треба докуповувати. Хоча за голочки я не впевнена, тому що якщо буду лінивою парковкою вишивати їх, голочок все одно буде мало. Я таким чином почала заправляти ниточку, що вишиваючи лінивою парковочкою, бленди, у мене ниточки від блендів будуть просто звисати без голочок, лише соліди. На солідах голочка одна буде завжди, але ж одна. В крайньому випадку іще одна буде заправлена в гольному органайзері. Але ще побачу, тому що я тільки декілька днів нею повишивала, то точно я ще не впевнена і навіщо буду розказувати. Ще побачу, як воно буде. Оце показала вам отаку красу, познайомила вас з нею. Може, хто іще не вишивав, може, комусь і було цікаво, то я дуже рада. І щиро дякую вас за увагу. Хто бажає, голосуйте за процес квітня. Вибирайте, кому який із процесів найбільше подобається. Кожне голосування мені доставляє велику радість, а коли вже я бачу, який процес виграв, то це неймовірно. Мені так приємно, так приємно. А потім ще вам показувати, який це процес, теж приємно. Лише маленька туга є, звичайно, що не може виграти процес кожного в кожному відео чи кожного місяця, вірніше. Але то вже таке, тут ніхто з нас нічого зробити не може. Також ви помітили, що В голосуванні приймає участь уже новий процес «Сільський пейзаж» від Надії Орлюк. Я думала вишивати його як свій любимий процес кожного місяця, але думаю, навіщо? Вони і так все одно всі любимі. І той, який ви виберете, буду й вишивати. Все одно я не встигну ще й цей процес, тому що процеси, ті, які буду вишивати хлопцям, іще будуть, то так. Дякую, дякую, дякую вас, дорогі. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!